Доброго ранку, мої любі! Сьогодні у нас з вами знову грамота. Для початку я хочу, щоб ви пригадали, які ж літери ми з вами вже вивчили. А вивчили ми декілька голосних літер, а саме літеру А, як виглядає друкована і як ми пишемо письмово. Літеру О, як виглядає друкована і як пишемо письмову. Та літера І, друкована, письмова. Давайте спочатку згадаємо написання літери А, О, І письмово, а потім будемо вивчати наступну. Так, для початку, як пишеться літера А? Велика. Знизу вверх, зверху вниз, паличка. Маленька. Справа наліво, зверху вниз. Поїхали. Знизу вверх, зверху вниз. Є. Паличка. Маленька. Справа наліво, зверху вниз. Є. Літера О. Справа наліво. Як велика, так і маленька. Справа наліво, справа наліво. Ось так. І літера І. Зверху малюємо від серединки гачок до верха і вниз наліво. Вверх, вниз, вверх, вниз. І літера І маленька. Зверху вниз направо. Зверху вниз направо. Поїхали велика. Вверх, вниз, вверх, вниз, щоб вам було видніше. І маленька. Вверх, вниз направо. І поставили крапочку. Ось А, О, І пишуться письмово. Великі, маленькі. І давайте пригадаємо, кожна з цих літер має свій звук. Тобто кожен звук має свою літерку. Звук А – літера А, звук О – літера О, звук І – літера І. Це все, дітки, голосні звуки. Як вони будуть позначатись? При звуковому аналізі крапочкою. А позначатиметься крапочкою, О позначатиметься крапочкою, І позначатиметься крапочкою. І сьогодні ми з вами вивчимо ще одну цікаву літеру, ще один цікавий звук. Уважно слухайте. Мальви, калина, пісня солов'їна, степ синьоокий, де вітер гуля. Все це, дитино, рідна Україна, наша прекрасна і щедра земля. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Ось він.
І що у нас зображено зверху, що зображено знизу? Зверху у нас зображено усмішку. Послухайте уважно. Усмішка. А знизу зображена наша люба ненька Україна. Україна. Слово усмішка та Україна починаються на звук У, а на письмі будуть позначатись літерою У. Ось так виглядає друкована літера велика, друкована літера маленька. Літера У, звук У. Коли ми вимовляємо звук У, наші губки витягуються в таку собі сопілочку, в дудочку. І ми кажемо У, У, усмішка, Україна. Давайте повторимо, вголос промовимо слова, де починається звук У. Усмішка. Україна. Запам'ятовуємо, як звучить цей звук і як він виглядає. Звук У, літера У. І зараз я вам продемонструю, як же писатимемо літеру У на письмі. Отже, ми вияснили, що звук У позначається ось такою літеркою, а на письмі він буде позначатись ось так. Розгляньте уважно. Дивіться. Велика літера У пишеться як? На широкому та вузькішому рядочках. Велика частина, шапочка, буде писатись зверха, починаємо. Зліва направо вниз, потім наверх гачок піднявся. Ще раз. Зліва направо вниз і наверх. І потім що гачок вниз іде наліво. Тобто спочатку вправо, вліво, вправо, вліво. Так буде писатись велика літера. Маленька літера писатиметься на вузенькому рядочку, зверху вниз, наверх, на низ. І малюємо гарний такий хвостичок. Зверху вниз, наверх, вправо закручуємо, вниз, вліво закрутили хвостик, який дивиться вправо. Бачите, вліво закручуємо сам хвостик, а кінчик його дивиться вправо. Один, два, три, чотири. Зараз я напишу літеру У. Дивіться. Зліва направо вниз, вверх, І вниз наліво. Зробили. Велика літера У, маленька. Зверху вниз направо вверх. Вниз, хвостик іде вліво, а кінцівка хвостика дивиться вправо. Ще раз. Зліва направо, вниз, наверх, на низ, вліво. Тут зверху вниз направо, наверх, вниз, наліво, вправо. Ось так буде писатись велика і маленька літера У. Позначатися вони будуть при звуковому аналізі так само, як і літера А, О та І. Буква У, звук У – це голосний звук. Голосний звук, голосна буква. Ми вимовляємо голосом. Допомагають нам лише наші губки. Ми їх правильно ставимо. І буде позначатися крапочкою. Ось так. А, О, І, У. При звуковому аналізі слова будуть позначатись крапочкою. Давайте, наприклад, візьмемо слово мука. Ми у нас буде приголосна, ми її ще не вчили та вивчимо, позначатиметься рисочкою. У, ми, У. У буде позначатись крапочкою. К. Що ми чуємо? Звук К, літеру К, це приголосна, вона буде рисочкою. К, А, літера А позначається крапочкою. Ось слово мука буде виглядати ось так. Це буде означати літера У, це буде літера А. Мука. Ось і все, малята, на сьогодні. Літеру А, О, І повторюємо, читаємо і продовжуємо вивчати літеру У. Правильне написання великої літери, правильне написання маленької літери, звуковий аналіз, як позначаємо літеру У, звук У, коли звуки рахуємо. Та як пишеться літера У, як вона виглядає і в яких словах вона є. Ось і все. Гайда писати, вчити, запам'ятовувати. До зустрічі!